Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Jeep Compass 2018 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 2,4 на автоматичній коробці передач та на повному приводі в комплектації Limited. Ось в такому чудовому чорному кольорі. На автомобілі встановлені 18 оригінальні легкосплавні диски. Візуально та по ЛКП автомобіль без нарікань, дуже класному стані, але є питання по передньому бамперу, легенький піскоструй. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до салону та до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось така чорна шкіра. Салон автомобіля в дуже класному стані. Лише 91 тисяча кілометрів пробігу. Ось так воно все виглядає тут. Мультикермо, круїз-контроль, сенсорний дисплей, камера заднього виду, є розділений клімат-контроль, передні підігріви, підігріви руля, вибор режиму їзди, електроручник, старт-стоп система. Що ще у нас тут такого цікавого? Електропакет, зрозуміло, по усім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал, також електропакет передніх сидінь. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ось так виглядає задній диван. Салон дуже класному стані, по салону взагалі без нарікань. Також ось такі є килимки повністю по всьому салону. Також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!